Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І одразу починаємо зі смачненького. Студія Reburn, яку заснували колишні розробники з української студії фор ей Games, а це творці Метро, офіційно представили свою нову гру La Quimera, або ж Химера. Одразу кидається в очі, що все дуже схоже на Метро та Кіберпанк. Це інтенсивний шутер від першої особи з елементами латиноамериканської міфології та футуристичними технологіями. Події відбуваються в дві тисячі шістдесят четвертому році, де більшість національних держав припинили своє існування, а серія природних і техногенних катастроф призвела до краху глобальних систем та фрагментації людського суспільства. Політичні утворення в цьому новому світі являють собою мікродержави, і вони, попри триваючі конфлікти між державами та корпораціями, зазвичай не бачать сенсу в утриманні власних армій. І от вони змушені покладатися на найманців. Тож у грі настала золота ера приватних військових компаній. Сюжет гри написаний відомим режисером Ніколасом Віндінгом Рефном, автором фільмів «Драйв» та «Неоновий демон». А ми його точно вже бачили в ролі Хартмана в Death Stranding. Гра буде доступна для соло-проходження та для кооперативу на чотирьох гравців. І її вже можна додати в Steam. А локалізація наразі заявлена лише англійська. Але це тільки анонс гри, все ще може змінитися. Square Enix анонсували захід на честь п'ятнадцятиріччя франшизи NieR, а вона стала всесвітньо відомою вже після виходу екшену NieR Automata. Тож дев'ятнадцятого квітня відбудеться стрім, який буде доступний на YouTube та японській платформі Ніка-Ніка. Чутки про розробку нової частини NieR ходять вже кілька років. Йоко Таро неодноразово натякав, що працює над продовженням серії, тому прихильники франшизи, звісно, не повинні пропускати тематичне шоу, бо шанс на анонс досить великий. До речі, продажі NieR Automata перевищили дев'ять мільйонів копій і продовжують зростати. Вже можна подивитись ефектний трейлер Lies of P Overture, ді ел сі приквела до похмурого екшену Lies of P. Корейські розробники привертають увагу геймерів до крихкого спокою, що панував у місті Крат напередодні кровопролитного повстання маріонеток. Трейлер показав засніжені локації, деякі з яких геймери вже бачили в основній грі, та ворогів, і нових, і тих, що ми вже бачили в Lies of P. Цікаво, що один із них стане тимчасовим союзником головного героя. І розробники явно натякають, що саме це стане однією з головних тем доповнення. Дата релізу досі залишається невідомою.
У Steam стартував масштабний зимовий фестиваль демоверсій. В його рамках можна гравцям випробувати демоверсії найперспективніших ігор всіх жанрів і сеттингів. Причому для зручності Valve додала просто безліч фільтрів, щоб полегшити пошук. Не соромтеся додавати новинки до списку бажаного, бо так ви демонструєте розробникам зацікавленість у їх проєкті, що дуже важливо. А ми звертаємо вашу увагу на такі демоверсії: The Talos Principle Reawakened, Mecha Break, Gothic Remake, Dragonkin The Banished, The First Berserker Khazan, Game of Thrones King's Road, Gun Store Simulator та The House of the Dead два Remake. Steam Next Fest триватиме до вечора третього березня. Французький видавець Nacon анонсував подію Nacon Connect шостого березня. Під час неї обіцяють показати Hell is Us, Raven's Watch, Edge of Memories – це нова гра від студії Midgar. Окрім новин, також очікуємо на відео із ігровим процесом та, можливо, анонси нових проєктів. Цілком можливо, що покажуть трейлери та оновлення для таких ігор, як Dragonkin The Banished, Hunting Simulator три та Terminator Survivors. Але ми пам'ятаємо, що саме Nacon вкрали в українського розробника Frogwares гру The Sinking City. Поганці вони такі. А сама студія Frogwares зараз відкрила набір тестувальників для The Sinking City два. Для реєстрації треба заповнити форму, і посилання на неї ми, звичайно ж, залишимо в описі. І, до речі, ми тестували попередню версію частинки гри. Розповідати нічого не можна, але точно можемо сказати, що робота над грою йде і буде так само до всирачки лячно. Анонсовано закрите бета-тестування гри Jump Ship. Це кооперативний еф пі ес на основі місій для чотирьох гравців, де ви екіпаж космічного корабля. Плавно переходьте від керування кораблем до піших досліджень та космічних прогулянок. Беріть участь у запеклих боях на землі та в космосі і завжди тримайте свій корабель оновленим і неушкодженим. Оберіть місію, виконайте її та повертайтеся назад. Все просто. Вийшов кінематографічний трейлер четвертого «Відьмака». В ньому приділили увагу історії Цірі. Дуже радимо подивитися повністю. А ще вийшло відео із ігроладом Atomfall. Гравці опиняться у Великій Британії тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, яка пережила ядерну катастрофу. Частина країни стала величезною зоною відчудження, а багато мешканців не змогли залишити країну та виявилися просто замкненими. Їм доведеться виживати в важких умовах, які ускладнюються не лише радіацією, а й наявністю агресивних роботів. А ще додається протистояння членам неоязичницького культу, які не хочуть відновлення цивілізованого світу. Дуже чекаємо на реліз двадцять сьомого березня.
The Talos Principle Reawakened вийде десятого квітня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Серйозно перероблена головоломка дві тисячі чотирнадцятого року має покращені візуальні ефекти, освітлення та текстури завдяки Unreal Engine п'ять. Вона буде включати базову гру, шлях до гієни і новий розділ під назвою In the Beginning, який досліджує походження симуляції та перше випробування. Для тих, хто хоче спробувати гру перед покупкою, як ми вже і казали, її можна випробувати в рамках фестивалю демо-версій в Steam. Рольова гра тридцять три Immortals вийде в ранньому доступі вісімнадцятого березня. Початкова дата релізу була призначена на минулий рік, але через проблеми із розробкою випуск довелося перенести. Це кооперативна багатокористувацька гра для тридцяти трьох гравців, дія якої відбувається в світі, натхненному божественною комедією. Кожне проходження пропонує випадкових ворогів і босів, а ще сотні варіантів налаштування. Анонсовано гру Moonlighter два The Endless Vault. Це пряме продовження першої частини, яке занурить вас в світ пригод та життя майже звичайного торговця предметами. Тримайте свою крамницю вдень, а вночі вирушайте в небезпечні пригоди, щоби порадувати ваших клієнтів. Реліз запланований на цей рік, але точної дати наразі нема. Анонсована нова гра у жанрі джей ар пі джі Edge of Memories. Населення Аваріс страждає від корозії. Ця жахлива хвороба перетворює все заражене на гротескних потвор. Візьміть на себе роль молодої кочівниці Ейлін та бийтеся пліч-опліч із союзниками, щоб врятувати світ від знищення. Гра має доволі приємний візуал та стилістику, а реліз запланований на четвертий квартал цього року. Black Desert Online святкує дев'яту річницю на євро та американському регіонах. І з цієї нагоди нас ощасливили або бомбанули просто купою івентів. Давайте скажемо про найголовніше. До першого травня треба витратити всі loyalties, бо ця система буде повністю перероблятись. Із цієї нагоди в крамницю loyalties завезли костюми, купони обміну зброї і ще кожного дня додатково видаватимуть цей вид валюти. До двадцятого березня в грі підвищені рейти, зокрема дев'ятсот відсотків на бойовий досвід. І зараз можна купити намет зі знижкою двадцять відсотків і костюмчик новий з'явився. Але то таке, без всього цього спокійно можна обійтись. А от що б ми дійсно радили зробити, якщо ви ще не граєте, так це зареєструватися на євросервері. Лиш пам'ятайте, що реєструватися і завантажувати гру треба саме з євросерверу. Бо Steam вас відправить лише на РУ регіон під хвіст цієї корівки. Українські гільдії на євросервері є, українізатор є, інформація для новачків і тих, хто вже щось вміє, також є. І у нас, і у інших адептів секти BDO теж. Зустрінемося в грі. Так, а у Warframe теж починається святкування дванадцятиріччя. Почнеться воно з сьомого березня.
А у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. четвертого березня виходять в реліз The Point Museum. Візьміть на себе роль куратора та менеджера неймовірних музеїв. Розробіть і вдоскональте макети та експонати. Зробіть так, щоб персонал був задоволений, гості розважалися, а пожертви надходили. А, і ще щоб діти не торкалися експонатів. Knights in the Tight Spaces. Контролюйте навколишнє середовище, збирайте загін і створюйте найкращу колоду, щоб здолати злочинців і надприродні сили в багатому фентезійному світі. Спостерігайте за тим, як ваш тактичний вибір і майстерність у створенні колод проявляються в стильних бойових сценах. Grimoire Groves. Приєднуйтесь до відьом в їхньому прагненні відновити гримуар Гаї. Опановуйте магію, вирощуйте милих рослинних створінь і відкрийте таємницю райдужних шкарпеток в цій затишній легкій бродилці в підземеллях. Візуал дуже нагадує мультсеріал Adventure Times, а взаємодія персонажа зі світом, в свою чергу, нагадує Don't Starve Together. Цікаве поєднання. шостого березня теж маємо кілька релізів. По-перше, чекаємо на Split Fiction. Переживіть приголомшливі моменти, занурюючись в численні світи цієї кооперативної пригодницької гри. Гра від розробників It Takes Two. Але в цей раз ви граєте не за подружжя, а за сестер. Так, ми грати точно плануємо. І напишіть, будь ласочка, чи хочете ви огляд на Split Fiction від нас. FragPunk – це новий динамічний шутер від першої особи п'ять на п'ять з героями та картами підсилення, які змінюють правила бою. Замість звичайних здібностей тут колоди карток, а обирати треба на початку раунда. Dragonkin The Banished. Драконічна загроза знову нависла над світом. Легендарні герої підіймаються, щоб протистояти легіонам з глибин. Приборкайте своїх драконів, створюйте унікальні потужні споруди за допомогою сітки предків, розширюйте своє місто та знищуйте драконів. Це типічний діаблоїд, більше й сказати нема чого. А і ви можете самостійно гру пощупати в демо-версії, яка з шостого березня стане доступна в Steam. сьомого березня виходять в реліз I Am Legion Stand Survivors. Збирайте свої трибуни і починайте бійку. Пориньте в захопливу атмосферу знищення ворогів, синтезу та покращення, видобутку корисних копалень, кування спорядження, розблокування нових персонажів та спорядження. Відкрийте для себе унікальні комбінації стійок і створюйте свій власний стиль бою, щоби прориватися крізь цей хаос. Мірмідон. Запросіть друга онлайн і вирушайте в пригодницьку головоломку «Платформер», що досліджує зв'язок між аніматором та його лялькою. Разом долайте перешкоди на розлогих декораціях майстерні анімації та дізнайтеся, як далеко може завести вас сила уяви.
Так, із новинами на сьогодні все. Запрошуємо вас подивитися свіженький огляд на Kingdom Come Deliverance два. Якщо є бажання, більше новин можна дивитися в нашому телеграмі, в нашому дискорді, а ще на нашому сайті. Там, до речі, є всі текстові версії наших оглядів, новин та гайдів. Коти кіцюнічки, дуже дякуємо за вашу підтримку і міцненько обіймаємо кожного. Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!